Отут, моя дитино, твоє боярське вбрання. Я придбала.
Спасибі, мамо.
Хочеш подивитись або приміряти?
Та вже трішки згодом. Вже ж нікуди сьогодні не піду, то ще поспію перевдягтися.
До твоєї волі. Спочинь собі, і я піду спочину. Воно й годиться. Свято.
Ой, сестричко, і нащо ті свята в світі потрібні?
Ото спитаєш, що тобі біг дав?
Та нудно ж, господи.
Сидиш, то й нудно. А ти піди між челядь, погуляй.
Куди ж це я піду? Яка там челядь?
А ти хіба товаришок не маєш?
Товаришок? От, декого там знаю з бояришень. Та як до їх ходити? Матуся вже не здужають, не хочуть зо мною йти. А ти ще не пізналася з ними. З мамкою сама не хочу.
Та. Так чого ж тебе водити? Йди сама, та й веселіше вам буде, без старших.
Ні, так не звичай.
Ну вже ті звичаї тут у вас. Чого ж ви сидите? Пішли б укупі десь на вигой або в гай над річку. Та й заспівали. Я, бувало, дома годинки в хаті не просиджу святом.
Ба, в тебе дома, там же не Москва. Такого тут і зроду не чувала. Співати по гаях.
То ти не знаєш, як на Вкраїні в нас гуляє челядь?
Я мало що країну пам'ятаю. А Ванька тут уже й вродився.
Ванька, чому ж бо не Івась?
Так, тут зовуть. Він і сам так звик, та й ми вже звикли.
А як ти тут зовешся?
Аннушка.
Чи ба Ганушка?
Ні бо, Аннушка, Оксана.
Не вимовлю.
А як по-їхньому Оксана буде?
Аксиня чи Аксюша?
Щось негарне. Ти мене, сестричко, все ж таки Оксаною зови.
Як хочеш, так і зватиму, сестричко. Оксаночко, ріднесенька, я маю тебе щось попрохати.
Що, сестричко? А, може, може, хотіла щось з моїх уборів? Дам тобі намисто і коси у дрібушки заплету.
Я не об тім. Я хочу тебе попрохати, щоб ти пішла зі мною у садок.
Ото й всього було про що попросити. Ходім хоч зараз.
Оксаночко! Перевдягнися швидше в московське вбрання. Там прийшли бояри.
Але ж мати кажуть, що жінкам не можна між чоловіцтвом бути.
Ти мусиш їх лише почастувати. І знов у терем вернешся.
А як їх частувати, Степане? По-нашому, чи може як інакше?
Ну, ти винесеш їм тарелі меду. Мати прилаштують, як там треба. Уклонишся, і старий боярин поцілує тебе в уста.
Степане, та що ти таке кажеш? Мене бояри цілувати мають? Чи то мені так причулось?
Все так є. Але втім, нічого злого. Це всього лиш звичай.
Це так же звичай. Нехай йому аби що. Не піду.
Як хочеш. Тільки ти нас цим загубиш. Старий боярин за зневагу візьме, як не вийдеш. А він же думний дяк. Він має силу. Он, син його. Молодий, а вже стольник. Він оклепає нас перед царем. А там же й готово. Слово й діло.
Степане, так Куди ж це ми попали? Та це ж якась неволя бусурменська.
А я й не казав тобі, що тута воля. Та якби ми тута не гнули спини, то на Україні либонь зігнули б три погибелі родину нашу, ці московські воєводи.
Вийди, доню, голубонько, я тебе прошу. Не дай мені старій на очі бачить Степанової згуби.
Сестриченько, ой, якби ти знала, що за лютий дід, отой боярин. І я тебе благаю, не загуби ж ти нас.
Я вийду. Наготуйте тараню меду. Іди, Степане, бав тим часом гості.
Що, доню, тут справді краще, вільніше дихати.
Вільніше?
Ляж, ляж, рибонько, заснути, може, хочеш.
Так, я б заснула. Тільки я боюсь.
Хай Бог милує, чого боїшся?
Та все якесь таке страхіття сниться.
А ти помолись до Йосипа Святого. Він усі сни на добре перенесе.
От відколи я тут, то й сни змінились. А бувало там, у батенька, все сниться, що я літаю. Та Бувало, любо.
От, любко, як сниться, що літаєш, то ростеш. Отим воно замолоду й сниться. Ляж та засни, а я тута помолюся, щоб Бог тобі у сні послав здоров'я. Що той німець каже? Є надія.
Та що ж каже? У Бога все можливо.
Що ж воно? Як зветься?
Казав він, що ваша пані знудилась по ріднім краю. Все є также слабість. Казав він, якщо її відвести на Вкраїну, то, може б, одживеться.
От, синку, на сей раз німець, може, й правду каже. Не кожне привика до чужини. Котре привикне, а котре той
Мамо, я попрошу царя, щоб пустив до тестя у гостину. Ну цей же пустить. Скажу йому, що ще й маю хвору жінку у Київ відвести. Невже ж не пустить?
мав би пустити. Сей вже гріх людей на богомілля не пускати. Ба, сонечко схиляється на вечір. Ти б розбудив Оксану, синку. На взаході недобре хворим спати. А я піду зварю майове зілля, щоб на ніч їй було готове пити.
Спасибі, мати.
Це ти, Степане?
Я, я, Оксаночко.
Бач, мені приснилось, що на мене ясно-ясно світить місяць.
Місяць, Люба, все дивно, бо якраз на тебе сонце.
Що ж, може, там ясніше світить місяць, ніж тута сонце.
Не журись, Оксано. Ось хутко ми знов побачимо, як там світить і сонечко, і місяць на Вкраїні.
Це ж як? Хіба помру?
Бог з тобою, люба. Вирішив я поїхати в гостину до твоїх.
Велике діло. Що ти надумав? Цар думки зверне.
Цар пустить. Вже ж тепер на Вкраїні тихомирилось.
Як ти кажеш? Утихомирилось? Зломилась воля. Україна лягла Москві під ноги. Семи, по-твоєму, ота руїна.
Ти отживешся на Вкраїні. Поїхали на Вкраїну, Оксаночко.
Нікуди я тепер не поїду.
Що це ти, Оксано?
А ти що? Сидів, сидів у запічку московській, поки лилася кров. А як утихомирилось, то ти їдеш туди ясного сонця заживати.
Ти тепер шкодуєш?
Ми варті один одного. Дай руку.
Це навіщо?
А ти не хочеш?
Ні, чом же? Оксаночко, поїхали на Вкраїну. Ну я тебе прошу. Там батечко, мати, родина, приятелі. Там ти з ними розважишся.
Я й вічі не посмію їм глянути.
Як ні, то в Київ подамося. Помолимось. Нехай нас Бог простить. Нехай здоров'я тобі верне.
Кому потрібно те моє здоров'я?
Та й я сама.
Мені, мені, моя люба. Я ж так тебе люблю.
Ти жалуєш мене, але любити таки нема завіщо. Я тепер така недобра стала, виродлива.
Ні, ні, моя хороша. Нас доля вже так тяжко скарала, що, певне, й Бог простить усі наші гріхи.
Так, все правда.
Ходімо, Оксано, я заведу тебе до хати. Бач, сонечко на заході.
Добраніч, сонечко. Побачиш Україну, привітай.
Летіла зозуля, та й стала кувати. Ой, то ж не зозуля, то рідна я мати. Ой, то ж не зозуля.